Слава Україні! Шановні слухачі, слухачки наших курсів, на яких ми займаємося підвищенням кваліфікації посадових осіб, відповідальних за ведення військового обліку. І на третьому нашому занятті ми з вами разом розглянемо завдання військового обліку. І в першій частині нашого сьогоднішнього заняття я пропоную разом розглянути завдання військового обліку, які визначені постановою Кабінету міністрів України 1487, якою було затверджено порядок військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів. Отже, в цьому порядку визначені завдання щодо військового обліку. Разом розглянемо їх в першій частині нашого заняття. І також розглянемо визначення системи військового обліку і як воно пов'язано із завданнями, визначеними безпосередньо для військового обліку. І одразу ж на початку нашого заняття хочу нагадати визначення мети військового обліку, яке надано визначено в пункті 3 постанови Кабінету міністрів 1487 порядку організації військового обліку. Отже, метою військового обліку є визначення наявних людських мобілізаційних ресурсів та їх накопичення для забезпечення повного та якісного укомплектування кого? Яких організацій? Збройних сил України, а також інших військових формувань. Комплектування чим? Особовим складом в мирний та у воєнний час. І для виконання цієї мети цієї, так, повного та якісного комплектування, в постанові Кабінету міністрів 1487 визначений ряд відповідно завдань. Тобто ці завдання, які вирішують досягнення цієї визначеної мети. І якщо ми перейдемо безпосередньо до цих завдань військового обліку, вони визначені пунктом 4 постанови Кабінету міністрів 1487. Їх, як бачите, цих завдань 6. І перше з них – це накопичення резерву, тобто утворення військового резерву людських ресурсів, накопичення військово навчених ресурсів, які необхідні для укомплектування Збройних сил України, а також інших військових формувань у мирний час та в особливий період. Тобто як в мирний час, так і в особливий період здійснюється постійне накопичення резерву людських ресурсів. Що таке людські ресурси? Це певні громадяни, так, які підготовлені, У військовому сенсі так, мають певні навички, вміння, здатні виконувати завдання із захисту України. Необхідні ці люди, накопичення їхнє необхідне для, ну, як ми вже говорили неодноразово, так, для виконання головної мети військового обліку – укомплектування Збройних сил України та інших військових формувань. Ну, до інших військових формувань, знаєте, напевне, так, відноситься головні з них це Національна гвардія України, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України, Державна спеціальна служба транспорту, для прикладу, Державна служба спеціального зв'язку та інші військові формування. Ну і я думаю, також очевидно, що недостатньо просто накопичувати ці ресурси, цей військовий резерв, не володіючи інформацією, так, про нього, не володіючи тими самими даними про навички і вміння, і якісні характеристики цих людей, так, якими ми плануємо укомплектовувати наші сили оборони, які будуть захищати нашу незалежність, так, цілісність і недоторканність держави. Нам необхідно не просто їх накопичувати, а володіти, постійно володіти достовірними даними про, ну, скажімо так, про ці от навички, про ці характеристики. Ці характеристики, вони називаються військово-обліковими ознаками, і ми їх будемо вивчати на окремому занятті, присвяченому військово-обліковим ознакам. І отже, друге завдання стосується аналізу кількісного складу та якісного стану цих людей. Тобто друге завдання з організації військового обліку формулюється таким чином: проведення аналізу кількісного складу та якісного стану призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Для чого? Для їх ефективного використання в інтересах оборони та національної безпеки держави. От таким чином формулюється друге завдання, визначене постановою 1487 з питань організації військового обліку. Ну і в свою чергу оці от кількісні та якісні характеристики призовників, військовозобов'язаних і резервістів, накопиченням яких ми в ході військового обліку займаємося, вони повинні десь відображатись. Так? Вони відображаються, фіксуються в відповідних військово-облікових документах. Про ці військово-облікові документи також передбачене в ході нашого курсу окреме заняття, на якому ми будемо їх розбирати, вивчати, порядок роботи для вас із ними. І, власне, третє завдання військового обліку сформульовано наступним чином. Це своєчасне оформлення військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо будемо рухатися далі, то четвертим завданням із переліку завдань військового обліку є бронювання військовозобов'язаних за національною економікою України.
В чому тут сутність? Захист нашої держави – це завдання комплексне. І воно полягає не тільки в фізичному відпорі, військовому відпорі тим загрозам, які постають перед нами, так, фізичному відбиттю атак наших супротивників, так, відповідно для цього комплектування Збройних сил людськими ресурсами, але для того, щоб цей відпір став можливим, повинна якісно функціонувати також наша економіка. І для того, щоб вона якісно функціонувала, законодавством передбачений такий механізм, як бронювання. Тобто для військовозобов'язаних передбачений такий механізм, як надання відсрочки у зв'язку з бронюванням. Держава визначає, що виконання його обов'язків на їхніх цивільних посадах навіть у воєнний час є більш цінним для результативності системи оборони держави в цілому, так, ніж він був би призваний у відповідні сили оборони України. Так? І в зв'язку з цим, для того, щоб зберегти такого цінного фахівця, на його робочому місці оформлюється такий захід, як бронювання. І, відповідно, четверте завдання військового обліку, визначене постановою 1487, формулюється таким чином. Це організація своєчасного бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний. Ну і також тут треба враховувати таку деталь, такий нюанс. Бронювання як завдання з оборони держави є не лише складовою частиною військового обліку, одним з завдань військового обліку, також відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, бронювання – це також одна із складових частин окремо мобілізаційної підготовки і мобілізації. Тобто зміст мобілізаційної підготовки і мобілізації становить як, наприклад, організація військового обліку, так і окремою складовою частиною військового обліку визначене бронювання військовозобов'язаних. Тобто бронювання одночасно є і складовою частиною військового обліку, і окремою складовою частиною змісту мобілізаційної підготовки. Зрозуміло також, що ефективне функціонування будь-якої системи неможливе без якісного контролю за роботою, за ефективною роботою всіх її складових. Так? А військовий облік – це надзвичайно складна система, досить складна. В неї складовими частинами входять підсистеми інші, про які ми також з вами будемо говорити, і в тому числі на цьому занятті. І зрозуміло, що без якісного контролю за ефективністю її функціонування успіху ми навряд чи доб'ємося. Так? І тому п'ятим завданням з організації військового обліку є забезпечення контролю за станом військового обліку в державних органах, на підприємствах, установах, організаціях. Ну і в одне завдання я їх об'єдную із забезпеченням контролю за дотриманням призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку. Тобто це з одного боку забезпечення контролю за ефективністю роботи власне державних органів, підприємств, установ, організацій, які приймають участь у веденні військового обліку, так, в якості підсистеми одної з складових систем організації ведення військового обліку, так і сюди входить забезпечення контролю за дотриманням самими призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку. Правила військового обліку більшість з вас, скоріше за все, знають, так, затверджені додатком другим до порядку військового обліку постанови 1487 і являють собою перелік обов'язків призовників, військовозобов'язаних і резервістів щодо виконання правил перебування у запасі, так, тобто такої складової частини військового обов'язку, як перебування їх у запасі. І нарешті шостою, такою, можна сказати, сервісним таким завданням військового обліку є забезпечення громадян України інформацією щодо виконання ними військового обов'язку. Тобто інформація щодо виконання призовниками, військовозобов'язаними, резервістами військового обов'язку, як ми вже з вами розглядали, відображається в військово-облікових документах, в наших реєстрах, проходить по нашим даним військового обліку і для різноманітних соціальних функцій, для нарахування соціальних виплат, пільг і так далі. Цим військовозобов'язаним, цим резервістам необхідно так чи інакше підтверджувати цю інформацію. І от одним із завдань системи військового обліку, одним із завдань військового обліку є забезпечення цих громадян, цих військовозобов'язаних, цих резервістів інформацією щодо виконання ними військового обов'язку. Ось такі завдання з питань функціонування системи військового обліку визначає пункт 4 постанови Кабінету міністрів 1487 порядку ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. І виконання цих завдань спрямовано на якісне функціонування системи військового обліку. Що ж собою являє ця система? Згідно з визначенням, яке дає постанова 1487 порядок військового обліку, це сукупність узгоджених за завданням державних органів, підприємств, установ і організацій, які ведуть військовий облік. Тобто ми розуміємо, так, що в цілому система військового обліку складається з підсистем, якими в тому числі є державні органи, підприємства, установи, організації, які в свою чергу ведуть свою маленьку діляночку, так, військового обліку. І при цьому забезпечують її функціонування.
із застосуванням засобів автоматизації процесів та використанням необхідних баз даних або реєстрів, визначених законодавством. Ми будемо про ці реєстри говорити з вами неодноразово також в ході наших занять. Так, реєстри, які забезпечують в тому числі і ведення системи. Так? І при цьому головна вимога до цієї системи – це забезпечення повноти та достовірності даних, які визначають кількісний склад та якісний стан призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тобто головна вимога до цієї системи, щоб вона забезпечувала наявність у нас так повних і при цьому достовірних даних щодо наших призовників, військовозобов'язаних і резервістів, яких ми обліковуємо. Так? У свою чергу, визначення системи військового обліку, яке пропонує Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яке визначено в цьому законі. Так, от буквально нещодавно в травні місяці були прийняті зміни законом 3633 про внесення змін до ряду законів про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку, про військовий облік. І, зокрема, оце нове визначення системи військового обліку запропоноване – це сукупність систем військового обліку. Тобто, знову ж таки, мова йде про підсистеми в системі, так? Органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, і також в тому числі Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій, які структурно складаються насамперед із керівників, як організаторів ведення військового обліку, так, служб персоналу, їхніх посадових осіб, які безпосередньо ведуть військовий облік, і також об'єктів військового обліку, якими об'єктами виступають призовники, військовозобов'язані та резервісти, і також засобів автоматизації процесів ведення військового обліку з використанням необхідних баз даних реєстрів. Тобто, знову ж таки, мова йде про використання в системі нашого військового обліку відповідних засобів автоматизації баз даних реєстрів, які визначені цим законом. Ну, цим законом – це законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також іншими законами України. Якщо представити Систему, про яку ми щойно в текстовому вигляді з вами обговорювали, так, розглядали її. Якщо її представити у графічному вигляді, то вона буде виглядати, ну, от приблизно так. Ми на цій схемі бачимо різні органи, які ми назвали щойно підсистемами, так? Тобто складові частинки цієї системи. Ну, це насамперед Генеральний штаб Збройних сил України, на який, згідно з законом України про військовий обов'язок і військову службу, покладено загальне керівництво функціонуванням системи військового обліку. Це Міністерство оборони України, яке забезпечує функціонування системи військового обліку. Це також і центральні органи виконавчої влади, які забезпечують функціонування цієї системи спільно з Міністерством оборони України. Це дуже важливу роль, як бачите, в функціонуванні цієї системи грають місцеві органи виконавчої влади, такі як обласні і районні державні або військові адміністрації, які забезпечують ведення військового обліку на відповідній адміністративно-територіальній одиниці, так, на відповідній території. Ну і, власне, головними, можна сказати так, робочими системами, так, підсистемами цієї системи, робочими агрегатами можемо вважати районні міські територіальні центри комплектування, які, по-перше, здійснюють персонально якісний облік на відповідній території відповідальності і контролюють ведення обліку іншими учасниками обліку на цій адміністративно-територіальній одиниці, так, на цій території. Ну, також відповідні органи Служби безпеки і розвідувальні органи України, які здійснюють, власне, також персонально якісний облік своїх військовозобов'язаних, відібраних, так, і в Службу безпеки, і в розвідувальні органи. І також це органи місцевого самоврядування, які здійснюють персонально первинний облік військовозобов'язаних за місцем проживання. І також це підприємства, установи, організації, які здійснюють персональний облік працюючих в них військовозобов'язаних. Ну, як можете бачити на цій схемі, між цими підсистемами, так, між територіальними центрами комплектування, між органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями здійснюється постійний обмін інформацією, яка міститься у картотеках відповідних документів, так, в списках, там, наприклад, персонального обліку, ну і, зокрема, в відповідних реєстрах. Ну, найголовнішим з яких є єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів.
доступ до якого також мають обласні територіальні центри комплектування і командування сухопутних військ, Генеральний штаб і Міністерство оборони України. Тобто здійснюється постійний взаємообмін інформацією між цими учасниками обліку. Також важливе значення в функціонуванні цієї системи мають такі її учасники, як органи реєстрації місця проживання, якими також виступають органи місцевого самоврядування, так, і органи державної реєстрації актів цивільного стану, якими знову ж таки є органи місцевого самоврядування частково, а частково відповідні підрозділи Міністерства юстиції. І в якості інших підсистем, які задіяні до функціонування цієї системи, виступають кожна зі своєю функцією, яку ми будемо на цьому занятті в подальшому розбирати, це і Національна поліція, і органи досудового розслідування, і суди, медико-соціальні експертні комісії, заклади охорони здоров'я, органи державної статистики, центри зайнятості і Державна міграційна служба, підрозділи Державної міграційної служби, які всі приймають участь у функціонуванні цієї глобальної, складної, досить таки комплексної системи військового обліку, яку ми бачимо на цій графічній схемі. І якщо говорити про актуалізацію баз даних реєстру, яка приймає участь у функціонуванні схеми військового обліку, то тут можна говорити про взаємодію з різними реєстрами, знову ж таки, нашого єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Здійснюється цей обмін даними, ця взаємодія. Насамперед, це з призовниками, військовозобов'язаними і резервістами, власне, з ними, знаєте, так, нещодавно відкрита можливість користування електронним кабінетом персональним для призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Раніше це здійснювалося шляхом особистої подачі цих змін до реєстру, змін військово-облікових ознак. Так? Основним органом ведення реєстру є районні міські територіальні центри комплектування та органи Служби безпеки і розвідувального органу. Також враховуються в цьому реєстрі зміни, які подаються органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями. І крім цього, визначено в законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, здійснюється передбачена можливість в законодавстві здійснення обміну інформаціями з реєстрами наступних державних структур. Це Пенсійний фонд України, це Міністерство охорони здоров'я, Державна податкова служба, Міністерство освіти і науки, Державна міграційна служба, Укрдержреєстр, Національна поліція, Державна судова адміністрація, Офіс Генерального прокурора України і Адміністрація Державної прикордонної служби. От між всіма цими реєстрами і передбачена можливість здійснення обміну інформацією в системі нашого військового обліку. Тобто, шановні слухачі і слухачки, ми з вами розглянули в першій частині цього нашого заняття завдання військового обліку, які визначені порядком організації ведення військового обліку, і в загальних рисах розглянули такий важливий елемент, таке важливе поняття, як систему військового обліку. І в другій частинці нашого заняття пропоную з вами разом розібрати завдання військового обліку, які визначені для державних органів, органів місцевого самоврядування, для підприємств, установ і організацій. Зустрічаємося з вами так на частині другій. Чекаю вас на цій лекції.